Друзі, вітаю! Керівник НАТО приїхав в Україну. Українці організували помсту за Суми, горять склади з ракетами на Курщині. Ну і Сполучені Штати блокують заяву G сім, яка має розкритикувати атаку Росії за Сумщину. Штати кажуть, ні-ні-ні, не спішіть, не робіть цього. Якийсь сюрреалізм. Давайте все це проаналізуємо, плюс є маленький інсайт по затишшю. Підпишіться на цей YouTube канал, мільйон триста із вас не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це прямісінько зараз. Якщо ми хочемо, а ми з вами хочемо збирати більше і швидше, потрібно YouTube як платформі, алгоритму показувати, що україномовний контент політичний цікавий. Коли ви підписуєтесь, він його піднімає вище і більше українців бачать, більше українців донатять, більше ми збираємо. Мільйон триста вас дивиться, не зробивши надзвичайно просту дію, яка може принести гарний результат. Тому підписуйтесь. А ще кращий результат – це донат. Ми з вісімсот тисяч з вами зібрали, збираємо для гострих картузів, хлопці воюють на Донбасі, купуємо автівки, купуємо дві штуки, а купуємо дванадцять мавіків ПРО для того, щоб знаходити окупантів, вичисляти, а потім еф пі ві-дронами їх добивати. Причому еф пі ві-дрони в них вже є. Потрібен транспорт та якраз таки логістика вистеження. Тому, будь ласка, зробіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень, поки наші західні партнери на паузі. Власне, Володимир Зеленський сьогодні в Одесі разом з керівником НАТО Рютте. Рютте приїхав з дуже високопарними заявами, з дуже красивими словами, слоганами і меседжами. Поки що не розкривається, що привіз, можливо, і найкра... це і на краще, от, а можливо, дійсно просто <laughs> фізично нічого не привіз. Але оскільки їдуть в Одесу, значить говорять про Чорне море, значить говорять про потенційне затишшя. Хоч як не здається, що воно відкладається, Україна голосує за воєнний стан, за продовження завтра до серпня. Хоча інсайдери говорять у владі, що президент зберігає за собою можливість використати сьому поправку, відмінити в одноосібному порядку, якщо буде мир, тиша і спокій. Самому визначити йому не вдасться, а навіть якщо вдасться, Росія буде стріляти по Україні, то це справа підсудна, тому, кажуть, можуть доєднати ер ен бе о, і коли треба буде запускати процес виборів, наприклад, миттєвий мир, не анонсований Трампом, і всі затихли, да? Ну, от він тоді швиденько знімає воєнний стан, оголошує вибори, перебирається, ну і поїхали далі. А якщо цього не буде, ну, будуть чекати серпня, а далі дивитися і думати, що робити на осінь. Із важливого треба розуміти, що росіяни подали сигнал американцям, що вони готові підіграти Трампу і не стріляти, наприклад, в період між Пасхою та Великоднем, пробачте, будь ласка, між Великоднем та дев'ятим травнем, щоб створити політичний простір Трампу, що, мовляв, дивіться, я їх всіх змусив, вони не стріляють. Але так собі росіяни дотримують обіцянки, ви бачили, як вони ведуть себе в переговорах, ви бачите, що стоїть а, слово руського купця. Да? І ми бачимо, що росіяни навпаки гатять по Україні, дедлайни зривають, сімнадцятого, до речі, вони точно повинні сказати так чи ні. Ну от, Штати, відповідно, роблять їм іншу послугу. G сім мало вийти з серйозною критикуючою заявою, рознести Росію, знову ж таки, <laughs> поки що тільки на словах. От, але Штати взяли і заблокували. Дуже дивна історія. Просто сюрреалізм сучасної геополітики. Просто сюрреалізм, коли Штати блокують ось такі а, заяви, такі якраз позиції а, Великої Сімки. Просто займаючи якусь антиукраїнську проросійську позицію. Да, Трамп хоче зліпити, Трамп хоче зліпити для себе, типу, з Путіним якусь коаліцію, але це не означає, що це повинно бути за наш рахунок. США заявили союзникам G сім, що не підтримують заяву з засудженням удару Росії по Сумах, оскільки хочуть продовжувати переговори з Москвою, каже Блумберг. Ну, а як тоді це нам розцінювати? Це що ви підтримуєте, мовчите, дивитесь. Роль глобального поліцейського в тому і полягає, що ви повинні діяти. Діяти швидко, діяти активно, діяти навіть агресивно, коли це треба робити. Тому зараз бачимо ну, ось такий відступ. Відступ бачимо, газета «Політико», Публіко пише. Верховний представник Є С по європейському напрямку зовнішньої політики Кая Каллас відмовилася від свого плану допомоги Україні в розмірі сорок мільярдів Європи після того, як не змогла е, заручитися підтримкою ключових членів. Франція, Італія, Іспанія виступили проти. Другий провал, бачимо, що не, не грають наші друзі так, як мали би. Навіть не те, що так, як би хотілося, а так, як мали. Єдині, хто... Дем... А, Росія, до речі, теж каже, вони не бачать чітких контурів е- угоди зі США щодо України. Але в той час росіяни бачать чіткі контури. Е- Американці з китайцем зараз по рідкоземах б'ють горшки, Китай не буде продавати, а Штати кажуть, ось таку вам кучу бюрократії, якщо хочете зайти на наш ринок. Причому Штатам самим це більше треба. З Україною Зеленський каже, що все добре домовились, американці думають інакше, що нічого не домовлено. От, а тому тут тягнеться. І європейці Теж зараз не можуть це забезпечити від себе. І росіяни кажуть, окей, ми готові продавати. І другий інсайт, який я говорив, що виникає простір, і Росія хоче ним скористатися для маневру, торгівля рідкоземами штатами, для того, щоб просто поновити саму торгівлю. Тоді питання, чи не приїхав Рютте домовлятися, щоб кораблі ходили Чорним морем. Ось це може бути відповідь. З'являться військові деталі, чому приїжджав, може щось привіз. Знову ж, таких високопоставлених гостей без подарунка ми не чекаємо. Везіть системи П П О. Везіть системи П П О. Везіть ракети, везіть зброю, везіть те, що буде захищати українську державу та українських людей. А просто їхати домовлятися за торгівлю, ну така собі історія. І росіяни кажуть, що вони не бачать можливостей. Прес-секретар Путіна Пєсков каже, що з точки зору Кремля наразі немає чітких контурів угоди США щодо України, але є політична воля рухатись у цьому напрямку. Хочеться сподіватись на краще, що ця робота матиме позитивні результати. Зараз ми не стали б точно говорити щодо якихось часових рамок. Також, за його словами, контакти в США, зокрема зустрічі зі спецпосланцем Віткофом, були позитивними і корисними. Ми вельми і вельми позитивно оцінюємо ті конструктивні та змістовні контакти, які мали місце. Ведеться досить напружена робота. Ви знаєте, що відбувається обмін інформацією від першої особи, що називається. Маю на увазі в контексті нещодавної зустрічі відбулась в Санкт-Петербурзі Путін і Віткоф. А, ну, Віткоф не перша особа, і Путін далеко теж не головна особа в цій історії, тому ділимо на два те, що говорить, а, те, що говорить Пєсков. Ну, от Зеленський каже теж, знову ж таки, у всіх позитивні переговори з Трампом, але щось нічого позитивного ми в цих переговорах не бачимо. Навпаки, я зранку писав для вас відео, подивіться, там виходить західна преса, каже, переговори Трампа буксують. Конкретики немає, нічого за сто днів не досягнуто. Іде повна пробуксовка. Путін понижує акції Трампа, втягуючи його в свої перипетії. Зеленський теж каже, що позитивно супер все пройшло, корисні копалини, але нічого по факту немає. Переговори відбулися, вони були позитивні, технічна зустріч, зустрічі технічної команди, зустрічі на цьому рівні у різному форматі, офлайн, онлайн, триватимуть весь тиждень. Після всіх цих контактів, коли команди будуть готові, вони покажуть, що вони напрацювали. Далі без деталей. От, видобувний потенціал України великий, але поки що він не розкривається наповну і не приносить Україні миру та гарантій. Тому що рідкоземи підписуємо, щоб допомогти Штатам, але щоб Штати помогли нам. Це не дорога з одностороннім рухом. Ось що важливо пам'ятати. Єдине, хто діє, це не Європа, це не Штати з G сім, діють Збройні сили України, які вдарили по пункту дислокації ракетної бригади в Курській області.
І зробили вони це якраз для того, щоб помститись за Суми. Уразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Р Ф, яка в вербну неділю завдала удару по Сумах. Спеціальний підрозділ та Служба безпеки України у співпраці з іншими підрозділами оборони завдали цього удару. В Генштабі кажуть, ці цілі пов'язані з російськими військовими, які причетні до ракетного удару в місто Суми. Серед уражених об'єктів пункти постійної дислокації бригади російських військ. Повідомляється про вторинні вибухи боєприпасів, дані наслідки уточнюються. Кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримують відплату. Цілеспрямована та системна бойова робота по важливих військових об'єктах російських загарбників триватиме до припинення збройної агресії Р Ф проти нашої країни. Війська покарають кожного російського покидька, який мав до цього відношення. І списки ці горіти не будуть. На жаль, сьогодні єдина організація, яка дієво знищує окупантів, це Збройні Сили України. З партнерами треба працювати, дотискати, переконувати. Надзвичайно складно з союзниками сьогодні в цей критичний для нас час. Навіть засудження удару по цивільних на ціні золота. А ви знаєте, якщо Росію не бити по мордам, вона розуміє супер простір для можливостей і починає робити ще агресивніше, ще кривавіше, ще більше. На жаль, вона доброту сприймає за слабкість, а силу розуміє, коли вона їй малює червоні лінії. Ось це дуже важливий момент, бо багато хто думає, що Росія європейська демократична держава, напівдиктатура, з якою можна працювати. Ні, не можна. І Суми це показали. Тому дякуємо Збройним силам України. А якраз нашим західним друзям хочеться все-таки розкрити очі, щоб вони розуміли, з ким мають справу. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, чому Сполучені Штати блокують заяву G сім? Це просто заява, це навіть не надання зброї чи ракет, щоб бити по Москві. Це просто заява. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, зробіть донат, гострі картузи, збираємо два мільйони, зброя в вигляді дронів, автівки для того, щоб доставляти хлопців. І дуже прошу, сьогодні у нас буде стрім о дев'ятнадцятій, обов'язково заходьте. Будемо говорити про мир, який відсувається. Дуже схоже, що зривається весняна кампанія щодо мирного врегулювання Трампом. Формула миру не спрацювала. Давайте про це поговоримо. Будуть інсайди якраз по цьому напрямку. Підписуйтесь, жду на стрімі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.